Привіт всім. Ну що, у нас очередне перезавантаження нашого, як це називається? Воно настільки незначне, що я вже забув, як це називається. Міністерств наших, перезавантаження влади, як каже наш президент, да, зелений. У нас відбулося перезавантаження влади, якого так прагнуло суспільство. І що ж ми зробили, щоб це все відбулося? Ми просто поміняли місцями. Одних поставили на інші посади, тих прибрали на інші посади. Нікого толком не звільнили, нікого не посадили за провтики, да, в роботі. Нікого ні в чому не звинувачують, але у нас все перезавантажилось. Чудове таке перезавантаження. Це як, уявіть, у вас є фірма і щось бізнес не йде, ви набрали кредитів і кажете: так, тепер я кредити повертати не буду, у мене перезавантаження бізнесу, я тепер, от робив я пельмені, тепер я буду робити веники. Давайте мені нові кредити, я вже перезавантажив бізнес. І нічого більше не міняється, да? Ну і хто вам в бізнесі дасть більше кредитів? Але наша держава так само робить, і наші люди чомусь дають можливість далі це робити. Ну, тому що, мабуть, поки війна. Я дуже сподіваюся, після війни люди трошечки будуть рішучішими і не будуть давати можливості займатися такою фігньою з їхнім майбутнім. Перезавантажувателі хренові.